Добрий день, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu. Хочу сьогодні поділитися своєю історією, роботою в магазині Бідронка. Хотів вам вкраткості розказати про суть своєї роботи, що я там робив, чим я займався на тій роботі, які плюси і мінуси цієї роботи. Для чого я пішов працювати в магазин Бідронка? У 2017 році мій знайомий порадив мені хорошу, високооплачувану роботу. Каже, піди спробуй себе в магазині Бідронка, тому що на той час там була дуже висока зарплата. І я, як такий молодий хлопчик, бігав за високою зарплатою, за великими, як кажуть, грошима, за великими заробітками, так скажемо. І, звісно, за годинами, тому що година роботи коштувала на той час 10 злотих. І я працював 12 годин, тому що графік роботи був так: з 6 ранку до 18, і друга зміна з 18 вечора до 6 ранку. Це було 12 годин на ногах. І 12 множиш на 10, 120 злот, ну і хороший тоді на той час був заробіток. І я поїхав на фірму, бо я не працював напряму, тому що напряму було дуже складно встроїтися, тим паче українцю в Бідронку. І тому я поїхав на посередницьку фірму від агенції працювати. Мені запропонували роботу викладка товару. На той час не було касира ніякого там на магазинах, нічого. Можливо, було, але я не вмів говорити. Я погано говорив на польській, тому я пішов викладку товару, бо я знав викладку товару робити. Я собі не міг ніколи в житті уявити, що викладка товару – це щось інше, ніж викладка товару в Ашані, тому що в мене є досвід роботи в Ашані в Україні. Я 4 роки працював в Україні в магазині, я можу порівняти Ашан, наприклад, так, з Бідронкою. Це зовсім дві різні речі. Тобто в Бідронці, в Бідронці зовсім інший підхід до роботи і взагалі інші обов'язки. Ну, я пішов через агенцію працювати. Мене оформили на роботу, взяли з мене медичну книжку. Я мав вже медичну книжку, я зробив. І я поїхав працювати. Тобто взяв мене керівник, мій координатор, взяв мене в машину особисто і повіз мене в магазин до керівника магазину, де потрібно було працівника.
Я приїхав в цей магазин, я такий думав, магазин Бідронка, Бог знає, що там таке, такий класний, такий з вигляду, такий розрекламований, такий все, знаєте, все з себе. Керівник склепу магазину був поляк. Весь персонал були поляки, тільки ще два українці працювали зі мною на магазині. Була жінка з чоловіком пара. Ну і мені розказали вкратці, що входить в мої обов'язки в магазині, викладка товару. Не сказали ні дати там перевіряти, там ще там щось робити, все тільки з викладкою товару зв'язано. Ну, думаю, попробую, як воно є. Я не думав, що там буде так, як в Ашані, там закріплений за молочкою, і ти викладаєш тут на цілий день молочку. Ні. Крім молочки, ти бігаєш ще, робиш овочі, фрукти. Крім того, що ти маєш овочі, фрукти зробити, ти біжиш, викладаєш товар, доставу приймаєш, ще там біжиш, доставу приймаєш, допомагаєш, м'ясо вигружаєш з контейнерів. А м'ясо, звісно, тяжке, ви знаєте, пиво тяжке, води тяжкі. Потім, крім того, що ти це робиш, а для жінки, ви розумієте, що таке жінка, а що таке чоловік, може піднімати більшу вагу, а жінка меншу вагу, тобто, ну, отакі от норми роботи. Тобто, а там в тому магазині не було так, що палета там в'їжджала з водою. Ні, там треба було брати цілу 6 води і ставити наверх. Ну, така от була, така викладка була. Хліб і булочки я не випікав. На роботі все не входило в мої обов'язки. Це входило овочі, фрукти перебирати, що для мене було взагалі дивно, як то в магазині входить все там робити в тому магазині. Крім того, що входило прибирання в магазині. Тобто, якщо там розбився товар, розлився, брудний товар, не товар, а брудний, з брудним взуттям зайшли люди в магазин, помити треба, машинка була спеціальна, там показували, де її наливати ту машинку, мити. Там нема прибиральниць, охорона є, звісно, касири є. Касир були суто поляки. І вони ніколи, я не бачив, щоб вони працювали на магазині. Дуже були поляків, дуже багато старших осіб, пенсіонерів. Не розумію, для чого Бідронка бере пенсіонерів працювати в магазин, якщо вони не можуть працювати. Моя баба стара, вона вже не працює, і тобто вона не може працювати. Вона може сидіти вдома, внуків бавити. Ну, а тут якось старша особа пішла собі працювати, тобто чи тут малі пенсії, розумієте, в нас в Україні ще менші пенсії, мають 2300 мінімальна, а тут пенсії по 500-600 доларів, і їм мало, і вони йдуть доробляти, аля доробляти. Вони не роблять нічого, тільки говорять, що в них мала зарплата, мала пенсія, і їм того не вистачає. Ну, такі ось справи, не знаю, чому так робиться. Ну, і, як кажуть, приходить новий молодіж, і молодіж має працювати. Чогось так.
Плюсом було то, що я працював тиждень перша і тиждень нічна зміна. Тобто це така нічна друга з 18 до ранку. То взагалі ужасна зміна була. Для мене це була трагедія. Проспати цілий день після ночі і на 18 вечора прийти на роботу. Я думаю, де це так написано? 18 вечора працювати? Йо-моє, але я був молодий, дурний, не розумів того і ходив як ослік працювати з 18 години, бо хотів, я кажу, заробити. Ну добре. Я вже знав трошки суть цього викладки товару, що до чого. Треба було вечором, наприклад, на ранок приготувати магазин, щоб він гарно виглядав. Треба було фейсувати магазин весь, всі картони збирати, допереду весь товар видвигати, щоб було все гарно, якось презентабельно в магазині. Цінники, щоб були на кожному товарі. Ну, якось так, така от. Це був магазин невеликий, але на зміну виходило 2-3 людини. Тобто не було там, що нас 10 вийшло, всі п'ятеро, і там роблять, тобі допомагають. Ні, одна людина має все зробити вечором, образно вночі, і ще підлогу помити, і ще вифейсувати склеп, що для мене було це дуже складно, дуже тяжко. Одній людині це все зробити. Але я не знав тої суті до кінця тої роботи. Тобто там майже ніхто не допомагав тобі не фейсувати нічого, ти все сам робив. Я вже так дуже не пам'ятаю, але це було так виглядало. Хліб ти, звісно, не випікав, булочки ти не випікав, тебе то нічого не цікаво. Ти міг прибирати після людей. Наприклад, люди там розбили там шкло, там банку, ти міг то все збирати, прибирати, прибиральниці там немає. Звісно, всі картони ти пресував в такій спеціальній машині, там є така праса спеціальна, і ти в ту прасу закидуєш той картон, і він сам пресує, потім тебе вчили робити таке, називається пачка. Коли багато картону, і мене українка вчила робити ту пачку, дівчина, молода дівчина вчила робити таку пачку, тому що поляки не дуже хотіли робити пачку. По законодавству ти маєш так робити. Якщо пачка картону ти закидаєш в ту штуку, ну, в ту прасу, і на тобі робиться белька, як вони кажуть, кінець тих картонів, ти маєш робити, тому що на тобі закінчились ті картони. А вони хитрили, вони робили так: а, на мені закінчилося, я піднімлю ті штуки, Ту прасу піднімлю, і що на мені не закінчилося. Тобто, а потім вони так хитрили, хитрили, до того дохитрилися, що потім та праса не пресувала картон, і треба було той картон витаскувати звідтам, щоб зробити ту прасу. Ви розумієте? Ну, такі от чудеса. Вони так брешуть і все. Що мені подобалося? Мені подобалися мої керівники на роботі. Вони були дуже чуйні, добре до мене відносилися, звісно. Там товару не дуже багато приїжджало в магазин, але було. Тобто то не був великий магазин. Подобалась мені одна керівничка, вона готувала нам вечерю завжди на роботі. Каже: ви добре працюєте, я буду вам готувати їсти. Ну і що вона готувала? Готувала нам каркувку, таке м'ясо вижарювала в приправах, в духовці, з картопелькою фрі, з салатиком, там, з моцарелою і з помідорами, з огірками. Боже, яке то було вкуснотіще. Це було дуже класно, дуже приємно. Але я думаю, що то не в кожній бідронці так собі дозволяє менеджер так готувати для персоналу. І тим менеджерам все одно, взагалі, все одно за тих працівників, хто в них працює, якщо чесно. То вони будуть вам говорити, що ми вас там любимо, цілуємо, там то, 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 вам пачки там дамо, гроші, підвищка. Ніхто вам нічого того вони дадуть, але 100 раз вас використають, шановні глядачі. Так. Чай, кава є безкоштовно на роботі, воду можеш напити скільки ти хочеш на роботі. Фірма Оаза і Поляріс, вроді так вона називалася. Потім воду ви можете пити. І чай, і кава, все. Форму вам давали на роботі, взуття вам БХП давали, тому що ти міг їздити з вузиком таким спеціальним. І, ну, але ти не їздив з вузиком, тому що керівник їздив з вузиком, там, де я працював в магазині. Звісно, були немилі клієнти, були погані клієнти, по-різному. Такі різні ситуації, і на касі були і крики, і крадіжки в магазинах, як без крадіжок. Люди багато приходять, крадуть і взагалі відповідальності не тримають. На той час навіть не було ще каси самообслугових, коли я працював, а зараз вже є каси обслугових. Тобто не було там, що касир ще біжить до самообслуги і там оцей. Ні, всі каси працювали нормально. Хотів розказати, які плюси магазину Бідронка. Сам плюс магазину Бідронка, як ви кажете, як ви йдете ви на роботу, це є заробітна плата. Звісно, працівник від агенції получає зарплату більшу, ніж працівник, який працює напряму. Напряму ви будете отримувати на 20% нижчу зарплату, ніж від агенції.
Плюсом було то, що ти міг підівчити собі польську мову. Якщо ти не знаєш тої мови, ти її підівчиш. Плюсом було то, що був хороший колектив у мене був, це було плюсом для мене. Я подружився з тими людьми, я вже їх знав, вони в мене досі є на Фейсбуці, було дуже приємно. Плюсом було то, що ти міг від агенції собі відкрити карту побиту, зробити, легалізуватися себе в Польщі. Було без проблем. Мінусів, отакий от список міг бути. Отакий список. Мінусом було то, що це є нічна зміна. Мінусом є, що поляки не хочуть працювати. І вони кривляться, вони не хочуть працювати. І свої обов'язки на вас навішують на роботі. Мінусом є то, що ти маєш робити за трьох людей на роботі. Тобто ти не сам ти робиш, а ти робиш ще за двох, за трьох тих, образно, тих людей, тих пенсіонерів, які там працюють. Тому що пенсіонер тобі не піде там робити ті роботи, а роботи багато дуже. Її треба всю зробити. І вимагають. В четверте є то, що дуже багато обов'язків на тебе покладають на роботі. Тобто це не тільки там викладка товару, ти ще прибиральник, там ти крім того ще мусиш і там побігти, і там зробити, і там поприбирати, і там помити, і там ще там щось зробити. Ну, багато обов'язків. Тобто, а ще поприбирати в соціальних тих шатнях, де ми сидимо, їмо, це теж там прибирати. Ну, я, звісно, я не знав, що я піду і там буде такий от дурдом, якщо чесно. У мене просто було друге уявлення за Ашаном, де ти в Ашані міг прийти і за тебе є прибиральниця, яка прибере потім після тебе там обов'язки інші. Ну, тут дуже по-інакшому все в тому маркетингу. Які там ще були мінуси? Мінуси, ото, що там нічні зміни, звісно. Той графік можуть вам змінювати 150 разів. Тобто можуть змінювати. Комусь там не підійшло, вони можуть, а давай вийдеш завтра за ту пані там на таку-то зміну. Але ти теж маєш запланований день, ти маєш теж розраховувати свої якісь обов'язки. Ти ж не живеш життям магазину, розумієте? А я так пішов працювати по 12 годин, що я жив в тому магазині образно. Якщо б мені там ліжко поставили на тому магазині, то я б, напевно, вже там спав на тому магазині, і потім тільки просипався і знову йшов працювати там на тому магазині. І я так тільки працював тільки літом, тільки 3 місяці попрацював в тому дурдомі, звісно. Бо вже треба було їхати в Україну, треба було свої справи робити. І, ну, було, з однієї сторони, мені було спробувати такий досвід в магазині, як воно є, що робити.
Побачити, думав, теж може піти напряму працювати, але потім ні, за такі малі гроші я не піду працювати, як кажуть, на пана. Звісно, поляки, вони працюють напряму, тому що в них немає іншого виходу, розумієте? Хтось же звик до такої роботи, хтось звик халявити на роботі, нічого не робити, розумієте? А хтось працює. Але зараз беруть спеціально тих іноземців, їх використовують просто там на фірмах, ті менеджери, це все крутять, обманюють і, тобто, роблять все, що хочеш з тими людьми бідними. Ну, така от моя історія в Бідронці. Кому буде сподобалося, ставте лайк, звісно, підписка. Мені буде цікаво від вас почути, в коментарях написати, хто працював в такій сфері, які у вас були там історії. Почути, напишіть мені в коментарях, і я поспілкуємося на такі теми. Всім гарного дня, па-па.